Шановні прихильники авторської фітотерапії Зубицьких, на дворі осінь, тож час застуд. Тож я хочу нагадати про особливості профілактики та лікування застуди. Це також буде і профілактика ковіду. В авторській фітотерапії Зубицьких є засоби для зовнішнього та внутрішнього використання. Отже, всередину для профілактики ми обов'язково приймаємо ОРЗин Зубицького та імод Зубицького. Якщо ж ви все ж таки захворіли, тож використовуємо ОРЗин Зубицького, при болі в горлі додаємо тонзилан Зубицького. Якщо приєднується кашель, легеневий бальзам Зубицького та пультизан Зубицького. І не забувайте про наші зовнішні засоби. Перед виходом на вулицю обов'язково носові ходи обробляємо геліантолом Зубицького. Якщо все ж таки є нежить, закапуємо ринофітом Зубицького або коларголом Зубицького. Ми також виготовляємо ці лікарські засоби, коларгол 2 і 3% для наших пацієнтів, для дорослих та дітей. І якщо вже можна сказати, що крім нежиттю приєднується вже таке захворювання, як гайморит, то в даному випадку в лікуванні допоможе іще мазь ніс. Отже, краще попередити захворювання, аніж потім його лікувати. Тому використовуйте засоби з авторської фітотерапії Зубицьких краще для профілактики. Але якщо захворіли, скористайтеся засобами з натуральної рослинної сировини без побічних дій. І ще раз наголошую, не займайтеся самолікуванням, а звертайтеся до лікарів, і вони призначать необхідне саме для вас лікування. А ми чекаємо вас в аптеках Данила Зубицького в місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, 8/9, в місті Києві, а також у місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, 35. Всі телефони під відео.